Один із найбільших гравців традиційного ринку Galaxy Digital офіційно заходить у гру. На спотовий гаманець у Hyperliquid, що пов'язаний з Galaxy Digital, заведено 20 мільйонів USDC. З великою ймовірністю готуються до великої позиції. Бо вже через годину вони почали скуповувати HYPE. Без шуму, систематично. Це не трейд, це стратегічне входження в екосистему Hyperliquid. Чому це важливо? Бо Galaxy – це публічна компанія з Уолл-стріт, що керує мільярдами. Їхня поява – сигнал для ринку, що HYPE вже в полі зору інституціоналів. А це вже продовження хвилі інтересу після новин про Inovia та корпоративні скарбниці. Що далі? Це буде довгострокова ставка чи просто експеримент? Чи будуть вони купувати ще? І як це вплине на довіру та ліквідність Hyperliquid? Хіт чи ліквід? Цього разу чистий хіт, і не від трейдера, а від публічної компанії з Уолл-стріт.